Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне на 29 травня. Сьогодні мікрорайон Київської та частково Замостя на весь день залишаться без води, повідомляє водоканал. Причина – планові ремонтні роботи. Травень у Вінниці встановлює рекорди. За 27 днів випало три місячні норми опадів. Таких злив не фіксували з 1945 року. Соборну у Вінниці частково перекриють до кінця червня. У Вінниці з 2 по 30 червня 2025 року в центральній частині Вінниці відбудеться часткове обмеження руху транспорту на вулиці Соборній на відрізку між Театральною та вулиця Хлібною. Завершено проект «Урожайний шлях» на Вінниччині. 15 учасників із чотирьох громад отримали гранти на розвиток власних фермерських господарств. Освітянська родина Вінницького ліцею номер 35 передала захисникам позашляховик. Машину придбали завдяки благодійному ярмарку, організованому учнями початкових класів, їхніми батьками та вчителями. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.